Audio Jungle.
Друзі, ми вітаємо вас на каналі Одеського обласного центру журналістських розслідувань. Ми просимо вас підписатися на наш канал і поставити цьому відео вподобайку. Це допоможе просуванню відео в соціальних мережах. Ще з 1991 року, з набуттям Україною незалежності, нашу країну наводнили тисячі російських шпигунів, а найголовніше – тисячі російських агентів впливу. Перед цими агентами впливу стояло завдання щодо знищення української економіки, просуванню корупції та російських наративів. Вони мали зробити все, щоб Україна не стала багатою, процвітаючою європейською країною. Вже третій рік у нашій країні йде широкомасштабна війна з російським агресором. За цей час тисячі українців загинули зі зброєю в руках, захищаючи батьківщину. Мільйони українських біженців змушені були покинути рідну землю і жити на чужині. З початком широкомасштабної війни 24 лютого 2022 року ряди російських агентів у нашій країні значно порідшали. Хтось був викритий і затриманий українську контррозвідку, а хтось, боячись викриття та розплати, добровільно втік за кордон. Але хтось продовжує залишатися в Україні та обіймати високі пости. Ось про такого, на наш погляд, російського агента впливу йтиметься у нашому розслідуванні. 1 жовтня 2021 року на дистанційних зборах акціонерів ПАТ «Одеський припортовий завод» було затверджено кандидатури наглядової ради. Ними стали 5 осіб, в тому числі 3 незалежні члени – це Андрій Коломійченко, Юрій Дуденков, Анатолій Філонов та 2 представники Фонду державного майна України. Це Денис Кудін, на той час момент заступник голови Фонду державного майна, та Олександр Віжунов. 11 жовтня 2021 року на території Одеського припортового заводу відбулися перші збори нового складу наглядової ради, на якій більшістю голосів головою було затверджено Юрія Дуденкова. Пан Дуденков забув лише повідомити про те, де саме він отримав досвід керівництва підприємством. Просто його попереднім місцем роботи було керівництво заводом у Росії. Якщо точніше, Дуденков пішов на хитрість. Він про це сказав, але не уточнив, що цей завод знаходиться на території Росії.
Запис про його керівництво цим заводом у його біографії, опублікованій на сайті Одеського припортового заводу, виглядає так: 2013-2017, АТ «Міндобриво», місто Россош, генеральний директор, виконавчий директор. Як ви бачите, про Росію ні слова. Звичайний обиватель, переглядаючи його біографію з 200% впевненістю, подумає, що це одне з підприємств на території України. Отже, у жовтні 2013 року, коли в Україні розпочинався Майдан, пана Дуденкова призначають керівником Росошанського заводу «Міндобрива». І ось найцікавіше. Основним акціонером акціонерного товариства «Міндобрива» виступає Liberia Holdings Limited, підконтрольна Аркадію Ротенбергу, а 15% акцій належить «Газпрому». Що Аркадій Ротенберг – це один з найближчих друзів Путіна. Це друг дитинства Путіна, його спаринг-партнер із самбо і дзюдо, з яким вони разом займалися з дитинства. Варто зазначити, що саме одна з компаній Аркадія Ротенберга побудувала Путіну Кримський міст. Аркадій Ротенберг та його брат Борис, а також їхні діти, наразі перебувають під санкціями в Україні. Ви думаєте, Юрій Леонідович Дуденков негайно залишив свою посаду після анексії Криму та захоплення російськими сепаратистами частину Донбасу? Ні. Він пропрацював на своїй посаді 4 роки та звільнився у листопаді 2017-го за власним бажанням. Всі ми знаємо, що будь-який українець, який хоч на 10 хвилин потрапить на територію Росії, одразу привертає до себе пильну увагу російських спецслужб. У нашому випадку людина 4 роки керувала стратегічним підприємством в Росії, та ще й власником якого є соратник та друг Путіна. Цікаво відзначити, що у російських реєстрах людина з прізвищем Дуденков Юрій Леонідович вважається власником паспорта громадянина Російської Федерації, а також індивідуального податкового номера Російської Федерації IPN та страхового номера індивідуального особового страхування СНІЛС. Виходить, напередодні війни наглядову раду Одеського припортового заводу, одного з флагманів української хімічної промисловості, очолив російський агент впливу. Відкриваємо статут Одеського припортового заводу. У повноваження наглядової ради Одеського припортового заводу входять такі повноваження.
Обрання та припинення повноважень голови правління. Обрання членів правління та припинення їх повноважень. Прийняття рішення про відсторонення голови правління та або члена правління від здійснення повноважень, про обрання особи, яка тимчасово здійснюватиме повноваження голови правління, обрання та припинення повноважень голови і членів інших органів товариства у разі їх створення, розгляд звіту правління та затвердження заходів за результатами його розгляду, вирішення питань про участь товариства у промислово-фінансових групах та інших об'єднаннях, вирішення питань про створення та або участь у будь-яких юридичних особах, їх реорганізацію та ліквідацію. І це лише деякі пункти зі статуту. Таким чином, Юрій Дуденков, як голова наглядової ради Одеського припортового заводу, фактично повністю контролює це підприємство. Тепер поставимо собі питання, а чим саме важливий для росіян Одеський припортовий завод? І чому саме Юрій Дуденков? Сам по собі припортовий завод для росіян не цікавий, їх цікавить інше. З Росії, з міста Тольятті до порту Південний, а саме до Одеського припортового заводу, йде аміакопровід. Аміакопровід Тольятті-Одеса протяжністю 2,4 тисячі кілометрів слугує транзитним маршрутом для експорту російського аміаку через порт Південний на Одещині. В Російській Федерації він бере початок у місті Тольятті, де завантажує аміак виробництва ПАТ «Тольятті Азот» російського олігарха Дмитрія Мазепіна та акціонерного товариства «Міндобрива» олігарха Аркадія Ротенберга. В Україні аміакопровід проходить через 8 областей і має протяжністю понад 1 тисяча кілометрів. Аміак використовується у виготовленні добрив. Росія займає до 20% світового ринку виробництва аміаку. За чистою випадковістю, слово «випадковість» ми візьмемо тут у лапки, одним із головних наповнювачів аміакопроводу Тольятті-Одеса є підприємство Міндобрива з міста Росош. Так, це те саме підприємство, директором якого в Росії був Юрій Дуденков і власником якого є друг Путіна Аркадій Ротенберг. Чи не правда? Дуже цікавий збіг. З початком широкомасштабної війни 24 лютого 2022 року прокачування аміаку по аміакопроводу було припинено.
І тут розвивається історія, яка показує, наскільки важливий для Росії аміакопровід Тольятті-Одеса і, відповідно, Одеський припортовий завод як кінцевий пункт цього аміакопроводу. Пункт перевалки аміаку з аміакопроводу на судна. З початком війни та пануванням Чорноморського флоту Росії у Чорному морі українські порти було заблоковано, а разом із ними було заблоковано і експорт української агропродукції. Але потім з'явилася зернова угода. Порти були частково розблоковані. З моменту підписання зернової угоди Росія починає шантажувати світову спільноту, погрожуючи вийти з цієї угоди, якщо не буде відновлено прокачування аміаку маршрутом Тольятті-Одеса та подальший його експорт з Одеського припортового заводу. Шантажуючи виходом зернової угоди, Росія намагається підбити світову спільноту до тиску на Україну, щоб та дозволила відновити прокачування аміаку. Частково це їй вдалося. До тиску на Україну підключилася Організація Об'єднаних Націй на чолі з її генеральним секретарем. Аналогічний шантаж України тривав і в 2023 році. Але потім Росія вийшла із зернової угоди. Збройні сили України взяли під контроль частину Чорного моря та заперли Чорноморський флот Росії на його базах. Тепер ви бачите, наскільки важливий для Росії Одеський припортовий завод як кінцева точка аміакопроводу Тольятті-Одеса. І чому саме Юрій Дуденков, людина, яка працювала директором російського заводу, власником його найближчий друг Путіна Аркадій Ротенберг, став головою наглядової ради припортового заводу? Росії не вдалося відновити прокачування та експорт аміаку. Але агенти впливу продовжують працювати, виконуючи свої установки та завдання. Тому не дивно, що в соціальних мережах та засобах масової інформації почала з'являтися інформація про блокування Одеським припортовим заводом експорту продукції найбільшого українського експортера соняшникової олії. Редакція Одеського обласного центру журналістських розслідувань звертається до Служби безпеки України з вимогою перевірити діяльність Юрія Леонідовича Дуденкова на посаді голови наглядової ради Одеського припортового заводу. Провести ретельну перевірку на наявність у нього паспорта громадянина Російської Федерації. З вами був Леонід Колісніченко та команда Одеського обласного центру журналістських розслідувань.